Сьогодні у нас генерал-майор ЗСУ, колишній заступник командуюча Сил спеціальних операцій України Сергій Кривонос. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю всіх, слава Україні!
Пане Сергію, скажіть мені, будь ласка, а от те, що ми зараз спостерігаємо, ну, скажімо, я розумію, питання боротьби з корупцією я сам підтримую, це треба, але через скандал з НАБУ та САП увага суспільства фактично прикута саме к цьому питанню. А от питання війни в інформаційному просторі відійшло на другий план. Більше того, в соціальних мережах війна присутня тільки у тих, у кого рідні, близькі або дуже хороші знайомі сьогодні воюють. Хоча саме фронт забезпечує існування держави. Що сьогодні справді відбувається на фронті та що заважає нашому верховному головнокомандуючу сказати, що фронт стабілізований?
Ви дуже гарно підмітили те, що пропав в інформаційному полі безпосередньо фронт. І владі це вигідно, тому що у них був достатньо великий головняк і загроза третього майдану. А будемо рахувати, що все ж таки третій майдан відбувся, не в тих масштабах, можливо, і як очікувалося, але між тим це було чітко подача, тому що якщо об'єднати всіх людей, які були по інших містах, і не тільки в одному Києві, біля, під, навіть не біля, скажу, під Офісом президента, то можна назвати це третім майданом, і це був достатньо серйозний дзвоник для нинішнього керівництва України. Так от, влада гарно зманіпулювала, пішла, включила тумблер Д і сказала, що це випадково, ми тут все переробимо, а президент взагалі тут не винний. І все суспільство, ну, мінімум на півтора тижня випало з інформаційного потоку, що стосується ситуації на фронті. Насправді ситуація на фронті достатньо складна, і на певних ділянках ворог продовжує просуватися вперед, і у нас є системне втрачання наших територій, яке на добу визначається на рівні 15-25 квадратних кілометрів. Ну, якщо взяти там за одну добу, це небагато, якщо за тиждень, то вже це під сотню, а якщо за місяць, то це вже близько там 300-500, в залежності від тижнів, як вони зігралися. І це втрата територій. І це показує, що ворог, незважаючи на <clears throat> всі наші намагання, все ж таки має перевагу в просуванні вперед. І владі невигідно, нашій владі невигідно показувати, що вона не спроможна організувати нормальний опір, що стосується дій на фронті, бо я думаю, що вже не треба нікому пояснювати, що ситуація на фронті залежить від ситуації в тилу. І якраз тил відповідає за системне забезпечення фронту потрібної кількості мотивованих, навчених. Тил відповідає за те, щоб на фронті була потрібна кількість артилерійські снаряди будь-якого калібру, мінометні міни будь-якого калібру, дрони різного призначення в достатній кількості для виконання завдань, а не, знаєте, як тонким шаром масла по бутерброду розтягувати. І багато ще чого. Так само і пальне, так само і засоби зв'язку, все те, що потрібно, аби нормально діяли наші воїни на фронті. І це якраз завдання не для військових, це завдання для фронту, для тилу, пробачте. І за тил у нас відповідає наш Верховний Головнокомандувач. І, на жаль, в певних моментах є багато піару, але цей піар суто як піар. Є реальне зрушення в певних напрямках. Ну, по-перше, вони достатньо пізно пішли, і зараз нам складно наздоганяти цю ситуацію, а з урахуванням системного нанесення ударів по нашій інфраструктурі з боку ворога, ми несемо також певні втрати. Тому для мене чітко зрозуміло, що ситуація на фронті в першу чергу це проблеми відсутності нормальної системної роботи в тилу. Мені вже часто задають питання, а скажіть, чи справиться новий міністр оборони з цими завданнями, особливо що стосується мобілізації. Ну, це просто, знаєте, анекдотична ситуація, коли та людина, яка була прем'єр-міністром довгий час, і та людина, яка очолювала Кабінет міністрів довгий час і не виконувала відповідно закону про мобілізацію свій функціонал, а що там треба було робити Кабміну, а там по мобілізації нарізано грамотно, толково і системно нарізано, що мусив би робити Кабмін, він це не виконав. То чому він з меншим функціоналом і з меншою кількістю повноважень справиться з цим Міністерством оборони? Знов таки ж, нерозуміння людей, що військові – це не про мобілізацію, військові – це про забезпечення з боку держави мобілізаційного процесу. І от ця проблема полягає в тому, що люди сприймають мобілізацію суто як військову відповідальність. А відповідальність, котрий раз нагадаємо, що це в першу чергу переведення економіки України на функціонування в умовах особливого періоду або воєнного часу, воєнного стану, центральних органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та військових частин на штатах воєнного часу. Я вже, мабуть, знаєте, частіше повторюю це визначення, ніж читаю «Отче наш». Ну, для кожного нашого держслужбовця визначення мобілізації мусить стати «Отче нашим», бо він мусить тоді розуміти свою роль і свою відповідальність в такому потужному процесі, як мобілізація. Ще раз кажу, мобілізація – це не про людей, мобілізація – це про країну і в першу чергу про економіку. Так от, ситуація в економіці достатньо ясно показує наші спроможності по забезпеченню потреб. Плюс в інформаційному просторі, коли пропала ситуація по фронту, ну, з однієї сторони, для влади це добре, але ж рано чи пізно це повернеться, і у той великий шматок території, який накопився, втрачених, накопився за час, буде, скажімо так, неприємним здивуванням для багатьох українців. І тоді питань до влади з'явиться ще більше. І незрозуміло ще, а скільки ж питань буде, чи відновить, чи відмовиться від свого попереднього рішення Євросоюз, що стосується там обмеження по виділенню коштів для України, а там сума немаленька, і від цієї суми залежить безпосередньо функціонування певних установ в Україні, починаючи від пенсійного забезпечення, закінчуючи іншими безпосередньо зарплатнями. Це в першу чергу стосується лікарів, це стосується вчителів і багато хто сидить безпосередньо на держзабезпеченні. Бо ці 1,5 мільярда якраз і йшли на цю потребу. Тому третій Майдан тільки почався. Майдан не буває швидко і не буває коротко. Майдан, він, знаєте, як там під час сказав, нема у революції початку, нема у революції кінця. Тому я не називаю це ще поки що революцією, але для влади реально це був такий жорсткий холодний душ і, м'яко кажучи, влада обісралась. І це якраз дзвоник того, що холодний душ, який показує, що, незважаючи на певні речі, що там влада в інформаційному полі колотила тільки на користь власної інформаційної підтримки, все ж таки не склалося, не сталося. Звичайно, багато тих, хто на фронті незадоволені, що питання піднімалось тільки про НАБУ і САП, а не піднімалось питання по фронту, але це якраз результат тої чергової інформаційної системної довгої маніпуляції влади, де воює один Зеленський, а всі інші безпосередньо десь, я не знаю, як тіні, їх нема просто.
Пане генерале, ви зачепили нового міністра оборони. І от тут я не можу не поставити вам запитання. Перед нашим ефіром я говорив з чотирма комбатами, саме комбатами. Два з Покровського напрямка, один з Слобожанського напрямка і один на Запоріжжі. І у всіх одна та ж сама історія. Забезпечення, м'яко кажучи, нижче плинтусу, а з особовим складом Навіть ті поповнення, які є, не компенсують поточні втрати. І вони про це кажуть. І кажуть, ми не можемо тримати вогневу смугу, якщо їх повинні тримати 20 людей, то троє не можуть тримати. І в цей час в мене з'являється, вони кажуть, що ми саме тому втрачаємо територію. То чому ми втрачаємо територію, якщо, за словами нового міністра оборони Шмигаля, мобілізація в Україні відбувається за планом? Це план нереальний, чи він нереально розуміє, що відбувається? Бо якщо за планом, то особового складу вистачає, а забезпечення краще, ніж коли-будь-небудь. Міністр оборони розуміє, що відбувається насправді, чи він як звик давати шмигаліон обіцянок, то зараз він дає, ну, якби шмигаліон висновків, які, м'яко кажучи, не співпадають з реальністю.
Давайте все ж таки знову повернемось до закону і згадаємо, ну, якщо він згадав про мобілізаційний план, то він як прем'єр-міністр мусив його опрацювати, а він цього абсолютно не зробив. І в мобілізаційному плані достатньо багато пунктів і достатньо багато завдань, які треба було виконати. То як можна говорити про план, якого не існує? Розумієте? І план проведення призову особового складу – це точно не мобілізаційний план. Це одна з частин мобілізаційного плану. І ще раз нагадаю пану міністру, що мобілізація проводиться командою сухопутних військ у тісній взаємодії з центральним органом виконавчої влади, органами місцевого самоврядування, керівниками підприємств та установ. Організували цю взаємодію? Ну, позвоніть в будь-який районний центр і поспілкуйтеся. Позвоніть в будь-який безпосередньо ТЦК і спитайте, а от ви з головою району всі питання узгодили, а з головою територіальних громад, з головою територіальних узгодили, і ви будете достатньо серйозно здивовані. Тому, знов-таки ж, говорять про план, який не опрацьований відповідно тих вимог, які ж визначаються законами України. А план, система комплектування Збройних сил через сухопутні війська і через територіальний центр комплектування – це зовсім інша робота. Сподіваюсь, все ж таки, пан новий міністр оборони розбереться з нюансами власної діяльності на новій посаді. Бо з попередньою посадою за довгі роки він не розібрався і не виконав, то, можливо, тут з меншим функціоналом все ж таки розбереться. Ну і останнє те, що хотілося б сказати відповідно цього нюансу, це ж таки, а що мусить він говорити? Що він скаже, що все погано? З урахуванням, пам'ятаєте, такий анекдотична ситуація, як тільки пройшла заміна уряду і пройшла фраза, що новий міністр проведе аудит Що робило Міністерство оборони, і які були домовленості, які були договори. Це показало те, що він, знаходячись на посаді прем'єр-міністра, абсолютно не володів ситуацією, чим займалося Міністерство оборони. І зараз він починає перепровіряти людину, яка зараз зайняла посаду секретаря Ради нацбезпеки і оборони. Ну, це якась трагікомедія, бо один одного перепровіряє на різних посадах, переміщуючись. Потім їх перемістять знову, такий варіант можливий, і вони знову один одного будуть перевіряти. Це показує, що організації взаємодії відповідно законодавства, знов-таки, відповідно до мобілізаційного плану, який мусив бути опрацьований, немає.
Я розумію, що плану немає. Міністр оборони є. Але краще, щоб було навпаки. Це не жарт, це справді констатація факту, бо з цим міністром щось я бачу, ситуація не тільки не покращується, а... Ну, ладно, хай йому грець, хай совість йому допомагає, а нам потрібно, щоб допомагали Збройним силам.
З вашого дозволу, от я от додам і не погоджусь, совість йому допомагає. Ви розумієте, що це черговий фарс, бо совість і <laughs> міністра оборони нинішній – це абсолютно несумісні речі. По-друге, мені не потрібна його совість. Мені потрібен його професіоналізм і виконання службових обов'язків, які чітко прописані в положенні про Міністерство оборони. Оце, а совість він там хай розбирається, коли він стане перед Господом Богом, але від того нам легше не буде, через скільки це буде років, тому що ми живемо зараз, і Україна має проблеми зараз. А його совість – це проблеми його безпосередньо на 40-й день, коли він помре.
Дивіться, я дякую всім глядачам за те, що ви дивитесь зараз цей ефір, і прошу вас не забувати підписуватись, ставити вподобайки, коментувати і поширювати відео. Ваші вподобайки – це підтримка каналу, і вони потрібні. Дякую, що ви допомагаєте каналу. Підпишіться, будете першим отримувати найважливішу інформацію, першими отримувати аналітику та інсайди. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, що почули, і взагалі як оцінюєте нового міністра оборони. До речі, напишіть, краще попереднього, гірше попереднього, геть нічого не змінилось. Пишіть про це, це важливо. Напишіть, до речі, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть, з якого міста, селища, країни ви зараз спостерігаєте за цим ефіром. Пишіть, це важливо. А також поширте відео. Поширте, бо інформацію потрібно розповсюджувати. Люди повинні знати, що відбувається, і розбиратися в процесах. Пане Сергію, Тим часом CNN з посиланням на одного з командирів ЗСУ повідомляє, що оточення Покровська, Константинівки та Куп'янська може відбутися вже в найближчим часом. Облога Покровська може бути схожа на ту, що була в Авдіївці чи Вугледарі, стверджують журналісти. Що відбувається на цьому напрямку? Тому що, наприклад, вже навіть The Daily Telegraph теж почали бити в набат. Вони кажуть, що питання втрати українського Покровська – це лише питання часу. А це вони пишуть в репортажі з Павлограда та Добропілля. Видання пише, що Родинське, ключовий пункт у забезпеченні Покровська, вже пало. І незважаючи на те, що Росія ще не почала масштабний наступ на місто, але щоденні події наближають Покровськ саме до оточення. При цьому наш верховний головнокомандувач Зеленський заявив, що фронт, особливо Покровський напрямок, позиції наші підрозділи все тримають, все добре. То яка з версій ближче до реального стану речей на фронті, чи жодна зі сторін не володіє інформацією?
Ну, ситуація полягає в тому, що колись більше ніж півтора року назад ми чули ситуацію, що фортифікаційне обладнання Харківської області у нас просто ідеальне. Те ж саме ми чули по Сумщині. Результати ви знаєте. Тому навіть складно коментувати. І коли коментуються такі речі, про які ви казали, це насторожує і підводить до таких невтішних висновків. Але не будемо впадати в паніку, покладатися на Збройні сили і сподіваюсь на покращення ситуації по забезпеченню потреб Збройних сил України. Ще раз кажу, рівень фантазії політиків завжди спуститься до рівня готовності країни надавати Збройним силам все, що то потрібно. Ще ситуація, що стосується, знов також, ви перерахували абсолютно гарно всі ці міста, і ми з вами декілька разів згадували в наших розмовах, що якраз Куп'янськ, Покровськ, Константинівка і Бахмут є основні пункти, ще Лиман, ну це вже буде трошки пізніше, але це, мабуть, більш головне буде. Це якраз вибудова тої рокадної потужної дороги вздовж лінії російсько-українського фронту, яка дуже вигідна росіянам. Це автомобільна залізнична рокада, яка дозволить перекидати росіянам людей, техніку, забезпечувати і людей, і техніку всім, що потрібно. І це дозволить посилити їхні наступальні і мобільні спроможності. Тому я би сказав так, ми дивимося на Покровськ, мене більше непокоїть, бо головний біль, про який росіяни не говорять, але який достатньо серйозний, це все-таки, я думаю, напрямок наступу на Слов'янськ. І Константинівка може стати одним з таких, знаєте, ключиків до подальшої наступання Константинівська, Славянської наступальної операції, бо для них Слов'янськ дуже потрібний. Бо у них повна дупа з водою на Донбасі. І це реально серйозніша проблема. І вже тисячі роликів, які показують, що навіть в Донецьку вода один раз на 3 дні, і то там декілька годин, і вже, я не знаю, там вона вже точно вже як на вагу золота навіть більше. І вони не спроможні вирішити питання за рахунок навіть того, що вони будували водогін з Дона на Донбас, величезну кількість грошей вкрали, той, хто вкрав, правда, у них вже арештований. Тому для них вирішення питання забезпечення водою Донбаса і підприємств Донбаса в першу чергу. Про людей вони особливо там не думають, а їм треба ті підприємства, які працюють відновлені і працюють на їхній бюджет, на їхню оборонку, це завдання номер один. А ключик для цього – це Слов'янськ і якраз безпосередньо канал Дніпро-Сіверський Донець, і де безпосередньо це все починається, це в районі Слов'янська. Їм це дуже потрібно захопити. Це треба розуміти, що все ж таки війна за ресурси, захоплені території – це одне, а от для чого ці території потрібні – це друге, і як забезпечити ці території, в першу чергу цією водою, це третє. І те, що третє, це, мабуть, найголовніше.
Тобто, фактично ми можемо казати, що зараз вони відчувають не просто дефіцит води, а криза, і вони саме тому будуть битися за той напрямок. Тому, розуміючи, куди вони йдуть, я сподіваюся, що наше військове керівництво вже будує в тому напрямку неймовірно потужні і незламні оборонні споруди, минує напрямки, підводить артилерію, яка буде огневим враженням зупиняти наступ, а також ставить зуби дракону. Ну, якщо це не відбудеться, як ми зараз читаємо, по всій Україні будують оборонні споруди, то в мене завжди стає запитання, а чому в останній момент? Чому заздалегідь не підготуватися? Не знаю, може у вас є відповідь?
Я підкреслю, що якраз територія між Константинівкою і Славянськом, ближче, скажімо, ближче територія до Славянська, вона ідеальна для ведення оборонних дій. Вона достатньо затяжні долини з панівними висотами, якраз на користь тих, хто обороняється. Я просто не один рік там провів і завжди приїжджаючи, оцінював цю місцевість з точки зору можливих боїв. І в свій час генерал Залужний і генерал Наєв, ми втрьох обговорили питання якраз можливих оборонних боїв російського наступу, і це ще був 18 рік, і ці плани існували. І ці плани опрацьовувались, не знаю, чи безпосередньо використають той досвід цих тодішніх розмов, але тоді ці плани були опрацьовані, і навіть інженери знали, кому що як робити, і не тільки інженери, а всі розуміли, кому які дії проводити. Звичайно, тактика на певних етапах уже змінилася, а от місцевість не змінилася. І коли ти зверху, а той, хто наступає знизу, ти його бачиш далеко, можеш вражати достатньо ефективно. За головне питання, кому щоб було і чим щоб було. А місцевість сам грає на нашу користь. І сподіваюсь, фортифікаційні споруди там оновлені, підготовлені і покращені з урахуванням тої дронової проблеми, яка існує безпосередньо зараз для Збройних сил з боку ворога. Ще раз кажу, місцевість там ідеальна для оборони. Саме головне – все правильно організувати.
Пан Сергій, скажіть, будь ласка, от російські війська постійно просочуються через нашу оборону, користуючись відсутністю піхоти в окопах. Окопи є, а людей немає. Ну так, наприклад, було в районі Маліївки в Дніпропетровській області. Там була схожа ситуація, коли противник намагався закріпитися в самому селі і просунутися далі. Більше того, тиск постійно зростає. І підрозділи кажуть саме про помітну нестачу особового складу. Як протидіяти в цих умовах? Я розумію, ви кажете, мобілізація, але ми бачимо, наша влада мобілізацією не займається. То в мене тільки одне запитання. Якщо мобілізацією не займатися і далі, якщо все залишити як є, ну ми ж розуміємо, навіть військові кажуть, ми сточуємось, нас не вистачає, то що буде, якщо не відбудуться зміни в підходах до ведення війни?
Зміни не треба вигадувати. Реальна відповідь лежить на поверхні. І ще раз, пробачте, поправлю вас, щоб ми все ж таки почали перебудовувати в інформаційному полі українське суспільство. Не мобілізація, а призов громадян України до виконання конституційного обов'язку. Бо якщо мобілізація, то зразу і економіка, і підприємства, і все. Ми поки що вузький сегмент беремо, що стосується призову людей. Навчених, мотивованих і підготовлених. Так от, що можна змінити? Ну, незалежності від того, там можна техніку вигадати, можна забезпечення змінити. Але все ж таки люди є ключовим компонентом в організації і реалізації всіх процесів. Звичайно, якщо, от пам'ятаєте, такий потужний піар виходу України з Оттавської конвенції про протипіхотні міни. Ну, поговорили. А тепер питання, а що за той час, що пройшов, скільки вже випущено на територію України протипіхотних мін?
Я вам просто простий приклад приведу, і він, можливо, буде в певних моментах примітивний, але ті ж самі росіяни навіть на рівні їхніх там дитячих будинків творчості, на рівні артелі, яких в величезній кількості піляють з фанери корпуси для протипіхотних мін і постачають їх на фронт. Вони постачають їх там сотнями тисяч. У нас це зроблено? Чому? Тому що люди не розуміють простих речей, що навіть і це дає свій ефект. Міна проста насправді, але достатньо ефективна. Я не кажу про складне виробництво пластмасових корпусів, осколкових елементів. А це найпростіша міна, яку можна робити. Це зроблено? Ні. Хоча я скажу так, що досвід і багато у нас уже невеличких підприємств, які виробляють чудові боєприпаси для наших дронів, то чому не масштабувати це в кількості виготовлення протипіхотних мін? Оце найголовніше завдання. Це можна робити в будь-якому селі, на будь-якому хуторі. Це зроблено? Ні. Тому оце, мабуть, найголовніше. Звичайно, один дерев'яний корпус не вирішить питання, ще потрібна вибухівка. Це також можна робити на території України. Ще потрібно безпосередньо, крім вибухівки, потрібен підривач, який також можна виробляти. Було б бажання це робити. І, як показує досвід, чому на рівні невеликих таких потужних організмів це робиться, бо це людям треба, розуміють, що треба організувати, а в масштабах держави це масштабувати чомусь поки що не вдається. Оце тут якраз завдання до міністра оборони, який, до речі, підтягнув до себе ціле нове міністерство, об'єднавши, ну, побачимо, як вони там зможуть з'єднати йожика з удавами, можливо, тоді у нас сотнями тисяч кілометрів буде вже колючий дріт. Хоча достатньо складно, система ж не змінилась, просто бірка помінялась, а ситуація у нас по оборонно-промисловому комплексу, знаєте, як в бані. Будівля є, бірка є, що це лазня, але води туди не підведено і мила там не дають.
Ой, що вам сказати? Розумні поради. Я розумію, що відверто, не ви один це говорите, не ви один це розумієте. Чому наша влада ігнорує, зрозуміти не можу. Це як в тому прислів'ї, коли чи можна привести коня на водопій? Так можна, але примусити пити цю коняку неможливо. От у нас якась дуже тупа коняка потрапила у владу.